Всім hello! Це невеличка історія про те, як я набила тату з рядком із пісні Юнгі. До речі, у мене є телеграм-канальчик по BTS з всяким приколом. Буду рада вас там бачити. Моя подорож безпосередньо почалась із поїздки до Львову, до моєї тату-майстрині. Ми взагалі-то домовлялись доробити тільки частину мого рукава, але в якийсь момент, так ненароком, вона запиталась мене, чи не думала я над ще чимось новим. А я взагалі-то думала. Вже більше року я крутила в голові 16 повторень «Все буде добре». І хотіла мати хоча б одне на собі, як нагадування, як мантру. Називати можна по-різному. Тож дуже спонтанно в той момент я наважилась і прийшла до того, що да, прямо зараз ми наб'ємо ще й це. Взагалі, ця пісня для мене дуже особлива. Snooze була зі мною в непрості часи мого життя, коли приймались кардинальні рішення, здавалося, що все валиться і <laughs> далі буде тільки гірше. І я пам'ятаю, як я ховалась в укромний закуточок, щоб посидіти наодинці і послухати саме цю пісню і помріяти. Або хоча б дозволити собі це зробити. Тож ідея саме з цією тату для мене була дуже цінною, і я рада, що втілила її в життя. Хотілося б, щоб ітозі вона стала для мене не просто втіхою, а фактом. 너 괜찮아질 거야.